Переходимо безпосередньо до карти бойових дій. Лінія бойового зіткнення. Розпочинаємо з північно-східного напрямку. Це є Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Що тут? Лінії бойового зіткнення змін немає, але традиційно непроста ситуація. Ви бачите, Deep State також змальовує напрямки ударів противника. Це є Лиман Перший, Вільшана в бік Синьківки. Мета, нагадаю вам, звісно ж, це є Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Куп'янськ-Вузловий – це є ключова логістична точка нашої оборони. Відповідно, не раз вже декларували, заявляли росіяни, що хочуть зробити з Куп'янська і Куп'янська-Вузлового Бахмутський напрямок, але і Бахмут. Але якщо говорити в часовому відтинку, то якщо вони говорять про Бахмут той, який є зараз, то ми їм таке от можемо влаштувати. Традиційно авіаудари, артилерійські постріли і мінометний вогонь використовував ворог в напрямку, окрім Синьківки, звісно ж, це є Петропавлівка з боку Першотравневе. Важка і непроста ситуація біля Кислівки. Розуміємо чому, тому що Кислівка є на північ буквально кілька кілометрів від траси, яка веде з Куп'янська до Сватове. Загалом лінія бойового зіткнення, як я й кажу, на цьому відтинку не змінилася. Біля Новоселівського тривають важкі бої. Нижче, південніше від Новоселівського знаходиться Стельмахівка. Також на цьому напрямку важкі бойові дії тривають, але змін по позиціях оборони Збройних сил України чи ворога немає. Рухаємось далі до Сватівського напрямку. Точного місця знаходження я вам не скажу, але наші гострі картузи продемонстрували відео. З етичних міркувань YouTube я вам продемонструвати відео не можу, але скріншот з цього відео вам покажу. Це от є танки окупанта. 8 танків формували ударний кулак, які намагалися прориватися з боку Сватового в бік наших позицій. Нам вдалося ліквідувати рівно половину. 4 танки ми підбили. Інші 4 танки окупанта, напевне, трішки подумали головою, вирішили, що не хочуть бути також ліквідованими, розвернулися і повернулися в тил на свої позиції біля Сватового. Змін на цьому відтинку фронту також немає. Бачимо, успішно відбили ймовірні атаки ворога. Чого не скажеш, до речі, про напружені бої в районі Новоєгорівки, Ковалівка, Нововодяне і весь цей плацдарм, який веде, нагадаю вам, до населеного пункту Борова. Ось це мета ворога, 25 кілометрів від їхніх позицій, трішки менше. Що тут відбувалося? Давайте глянемо на взагалі таймлайн від Deep State за останні дні. От Новоєгорівка, дивимось. 22 числа нема змін, з 21 на 22 нам в певних напрямках зуміли ми потіснити ворога. От біля Джерельне нам довелося відійти. Покращень позиції ворога немає, але ми змушені були трішки поступитися. Ось бачимо лінія бойового зіткнення між позиціями ворога і Збройних сил України до 2 кілометрів. Новоєгорівка, дивимось, що тут які були зміни за останні кілька днів. Бачимо, ми зуміли від міста, від населеного пункту відтіснити противника.
Намагався в лобових атаках, звісно ж, бачимо, ворог діяти. Це традиційна їхня неуспішна тактика. Відбили. А от трішки південніше від Новоєгорівки бачимо з боку Кармазинівки, нагадаю, наприкінці липня саме на цьому плацдармі ворог намагався наступати. Бачимо, кілька позицій зумів відвоювати. Загалом, що варто сказати по цьому плацдарму, саме на цьому напрямку росіяни зараз активно переформатовують свої угрупування. Є повідомлення, що тут орудують різного роду військ. Це як окремі формування так званих ЛДНР, так і свіжомобілізовані, так і є барси. Ну і, звичайно ж, ці їхні Шторм Z. Путін називається добровольчі батальйони, але від добровольчого там тільки назва, примусово зганяють і також в'язнів до цих формувань. Рухаємося південніше по фронту. Кремінна. Нагадаю вам, що з Кремінної, власне, з цього напрямку Росія перекидає сили на Запорізький плацдарм. Чому? З двох причин. Тому що на Запорізькому напрямку Оріхово-Токмак важка ситуація в росіян, хоча вони зараз там вже підкидають резерви. Я згадаю вам про 25-ту загальновійськову армію, коли вона була сформована і чому вона завчасно кинута в бій. Але з-під Кремінної свого часу там псковські елітні війська діяли, тепер вони діють під Оріхово, Новопрокопівка, не зовсім успішно. Що відомо по цьому напрямку? Найважча традиційна ситуація залишається Серебрянське лісництво. Просувань ворог немає. Така ж ситуація і біля Жеребецького водосховища. Нагадаю, річка Жеребець переходить в таку обширну водойму. На берегах цієї річки стоять міста, селища Терни, Ямполівка, Торське, Зарічне. Просувань ворог немає. От як кілька місяців тому зуміли зробити такий от кіл, більше нічого ворогу ми не даємо. А якщо говорити про Білогорівку Луганської області, відомо, повідомляє наш Генштаб Збройних сил України, що намагався ворог за останні 24 години покращити свої позиції, використовував, знову ж таки, авіаудари. Авіація ж, ми знаємо, на цьому напрямку активно працює, дрони працюють, мінометний вогонь, артилерійські постріли, але безрезультатно. Змін по цій лінії бойового зіткнення в росіян немає. Ну і постійно тривають обопільні використання мінометного вогню біля Верхньокам'янське, Верхньокам'янка. Це вже не перший тиждень, не перший місяць в цьому напрямку. Змін по фронту немає, лише йдуть простріли позицій. Я вам хочу сказати, що достатньо успішно наші оборонці діють на цьому плацдармі, тому що, власне, біля Білогорівки, південніше від Білогорівки, немала кількість саме складів польових боєкомплектів росіян. Ми дронами їх визначаємо, відповідно, влучаємо, нищимо і змушуємо відчувати їх труднощі з логістикою на цьому напрямку. Рухаємось далі. Населені пункти Веселе, Роздолівка і Васюківка. Нагадаю вам, це стратегічно важливі населені пункти, тому що вони ведуть до Сіверська. Сіверськ, от, власне, наші базові позиції. В Сіверську, ось подивимось до Роздолівки, кілометрів 12-13. Розуміємо, що саме Сіверська ми на вогневому контролі тримаємо артилерію росіян. Загалом, за останні 24 години, давайте глянемо, бачимо, змін немає, але бійці з цього напрямку повідомляють, і Генштаб також, що в нас є певні успіхи з боку Веселе Роздолівка в бік Яковлівки. І, власне, нагадаю вам, що від Яковлівки в разі успішних подальших наступальних дій для нас відкривається простір атаки позиції ворога біля Соледару. А вже Соледар, Красна Гора і Парасковіївка – це є концентрація резервів росіян, звідки вони вже думають, гадають, чи на північ від Соледару, чи на південь в бік Берхівки перекидати свої сили. Окрім того, що в нас є просування біля Яковлівки, також Генштаб повідомляє, що в районі Берхівки також ми зуміли покращити свої позиції. Нагадаю вам, що тут знаходяться панівні висоти. За частину з них ми вже взяли, за частину продовжуємо боротьбу. Берхівка, Ягідне, ось така ситуація на цьому відтинку фронту. Біля Оріхово-Василівки бої також тривають. Продемонструю вам, що є певні зміни. Зумів ворог трішки на пару сотень метрів просунутися в бік траси. Важлива траса, вкотре вам нагадаю, яка веде від Бахмуту і до Слов'янська. Ну от Слов'янськ, я, якщо говорити глобальніше, саме ця траса, коли наступали на Бахмут, коли Соледар осінню минулого року окуповували росіяни, відповідно, в них на меті було зайти в Слов'янськ, Краматорськ і міста по цій ключовій трасі. Це Дружківка, Костянтинівка. Вони цього від цієї мети своєї такої та не відмовилися, але до реалізації вона фактично не до виконання. Відповідно, розуміємо, чому прилітають постійно снаряди в Краматорськ, в Костянтинівку, Дружківку. Від безсилля б'ють по цивільній інфраструктурі.